От правду кажуть, що будь-якого політика формує його оточуюче середовище, ті, хто навколо нього. Хоча цікавий момент, я зараз сказав оточуюче середовище. В українській мові не зовсім правильно. Це певна калька з російської мови, це певний русизм, оточуючий, але насправді інакше. От давайте навчимося, як же замінити фрази, які ставляться поруч зі словом оточуючий або оточуюче.
Потрібно дбати про чистоту оточуючого середовища. Милуюся красою оточуючого світу. Завжди зважаю на думку оточуючих. Десь тут захована груба помилка. Варто бути дуже обережними з надзвичайно популярним і широко вживаним словом «оточуючий», адже це неприродний для української мови елемент, суржик, що глибоко вкорінився внаслідок тотального впливу російської. Солов'їна не надто любить активні дієприкметники, слова, які вказують на ознаку предмета внаслідок дії над самим собою, оточуючий, мітингуючий, протестуючий, бажаючий, і радить уникати лексеми, що у своїй основі мають суфікси уч, юч, ач, яч. Але як же правильно, який замінник підібрати? Помилкову фразу «оточуюче середовище» освічений носій української замінить на довкілля, довколишній світ, навколишнє середовище або перетворить її на складне речення із частиною «той, що оточує». Людство вже почало відчувати на собі наслідки забруднення довкілля, а не оточуючого середовища. Довколишній світ страждає від присутності в ньому людини, ніякого оточуючого світу. Організовуючи толоки, ми проявляємо турботу про навколишнє середовище. Жодного оточуючого середовища не повинно з'являтися. Знищення всього, що нас оточує, дорівнює вбивству майбутніх поколінь. Знищення всього оточуючого – помилка. Також дуже часто людей, які перебувають поруч, або предмети, розташовані неподалік, ми помилково називаємо оточуючими або навколишнім оточенням. У цьому випадку універсальних замінників немає. Потрібно використовувати відповідні до контексту фрази. Говоримо про те, що недалеко від нас буде навколишні або довколишні села, будинки, звуки, навколишня дійсність. Навколишні села потерпають від викидів з місцевого заводу. Через постійний рух автівок не чути навколишніх звуків лісу. Якщо ж мовимо про людей, найкращий варіант – іменник оточення. Розвиток особистості залежить від її оточення, а не оточуючих. Аби не піддаватися негативному впливу оточення, потрібно мати чітку життєву позицію. Ще можливі контекстуальні варіанти заміни – присутні, близькі, прибічники. Усі присутні були в захваті від її ефектної появи. Мої сподівання на допомогу близьких не виявилися марними.
Він розраховував на підтримку прибічників під час презентації нового проєкту. Отож, продовжуйте боротися за існування рідного слова, віднайдіть правильне українськомовне оточення для вдосконалення своєї солов'їної.